На першому досліді я показував якось це от тіло фізичне. Оцей от металевий шарик переносить заряд з одного диску на другий і таким чином циклічно коливається, вдаряючись об то перший, то другий диск. Але чи може щось подібне працювати і без другого диску? Давайте це перевіримо. Значить, заряджаємо цю пластинку. Зараз вона буде мати заряд відносно землі. Так, електрометр нам показує, що є заряд відносно землі, потенціал, різниця потенціалів. Цей заряд наш, е, тягарець наш не, не реагує, здавалося б, на перший погляд. Але давайте ми його трошки підштовхнемо. Чуть-чуть. Бачимо, що він почав дзвонити. І цей коливальний рух не уповільнюється. Друга пластина далеко, ми її можемо не рахувати, ми її можемо взагалі забрати. Він все одно дзвонить. Тепер я доторкнуся просто сюди. Бачите, перестав дзвонити. Тобто це не була накопичена механічна енергія. Значить, чому це відбувалося? Значить, ми живемо в неідеальному світі. Повітря – це не є ідеальний ізолятор. Значить, в той час, коли цей тягарець робить рух від диску, з нього заряд стікає як в повітря, так і крізь цю нитку, яка мала би бути ізолятором, але не є ідеальним ізолятором. Відповідно, коли йде рух назад, то сили відштовхування ці кулонівські, їй не вистачає для того, щоб не дати ось цьому тягарцеві торкнутися пластини. Відповідно, він знов торкається, отримує цей заряд, сила відштовхування збільшується і шарик знов відштовхується від неї. Якраз завдяки стіканню заряду в повітря і по цій нитці працює ось цей от електростатичний дзвоник на одній пластині. Так само і з другого, з другого виводу електрофорної машини заряд крізь повітря стікає в землю, тому воно, тому воно відповідно і заряджається. Тобто, ну, ми пам'ятаємо, що один заряд бути не може. Електрофорна машина створює два протилежних за знаком заряди, плюс і мінус. Відповідно, один заряд у нас заряджає пластину, а другий просто стікає в землю крізь повітря. Ми цього навіть не замічаємо. Зараз.
Чого воно не хоче? А, ось. Запустився.